Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі стартував опалювальний сезон. Протягом якого часу тепло має з'явитися в усіх оселях, дивіться у випуску. Запоріжжя охопила друга хвиля віялових відключень. Як підприємства, школи та лікарні обходяться без світла, дивіться далі. Війна крізь призму об'єктива. Історію про те, як змінилось життя та робота запорізького фотографа після двадцять четвертого лютого, розкажемо за мить. Атаки дронами камікадзе Дніпропетровщини, терор Миколаївщини та чергові обстріли Запоріжжя. Таким був цей тиждень для України та Запорізької області зокрема. Ворог продовжує нищити українські міста та села. У результаті зруйнована інфраструктура, загиблі та постраждалі українці. Детальніше про наслідки обстрілів останньої семиденки розкажуть наші журналісти.
Вранці тридцять першого жовтня близько восьмої години загарбники завдали авіаудару по місту, внаслідок чого деякі райони залишилися без світла та води.
Відомо, що через рашистські обстріли повилітали шибки у багатоповерхових будинках, приміщеннях медичного закладу, закладу освіти, будинку культури та у будівлі інфраструктурного об'єкта.
Наступного дня вночі військові Р Ф запустили по Миколаєву чотири ракети С триста. Одна з них влучила та пошкодила будівлю першої української гімназії імені Аркаса.
Пожежно-рятувальними підрозділами здійснено аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи. З-під завалів деблоковано дві людини. Одна жінка загинула, поранено п'ять осіб. Надано допомогу дванадцятьом особам, які були заблоковані в квартирах внаслідок вибуху. Роботи завершено.
В ніч на друге листопада та вранці окупанти атакували Сумщину. Зафіксовано понад тридцять прильотів та постріли зі стрілецької зброї. Тільки за ніч у громадах нарахували вісімнадцять атак.
У Шалигинській громаді в сім сорок росіяни обстрілювали територію з кулеметів три черги. А у Есманській громаді після восьмої години здійснено обстріл із стрілецької зброї, чотири кулеметні черги та мінометний обстріл дванадцять прильотів.
Наступного дня під ворожим вогнем опинилась Дніпропетровщина. Вночі загарбники тероризували Нікопольський район. У місті пошкоджено багатоповерхівку, два приватні будинки, будівлю коледжу, заправку та інші об'єкти. На щастя, обійшлося без втрат. Також постраждав і Кривий Ріг. По ньому росіяни завдали два удари – ракетний та дроном «Камікадзе».
Один по об'єкту енергетичної інфраструктури, один водної. Скрізь значні руйнування, слава Богу, без втрат.
В ніч на четверте листопада противник поцілив ракетами С триста по Запорізькому району, внаслідок чого було пошкоджено газову трубу на відкритій території. Виникла пожежа, повідомляє обласна військова адміністрація. Загоряння вже ліквідували надзвичайники. На щастя, постраждалих немає. Анна Давидова, телеканал М Т М.
Президент корпорації «Мотор Січ» вирішив приховати документи на гелікоптери, аби українські пілоти не змогли скористатися технікою. Про це повідомляє Генеральний прокурор України. Злочинний наказ В'ячеслав Богуслаєв надав ще на початку повномасштабної війни, коли бійці Зе Ес У звернулися із проханням надати підтримку для авіації. Окрім цього, він наказав співробітникам підприємства розукомплектувати гелікоптери та зняти з них лопаті. Нагадаємо, що Ес Бе У затримала президента «Мотор Січі» за підозрою у співпраці з Росією. Нині суд обрав Богуслаєву та його спільнику, начальнику департаменту підприємства, запобіжний захід, тримання під вартою на шістдесят діб без права внесення застави. Ес Бе У ідентифікувала ще чотирьох колаборантів на Запоріжжі. Вони вступили до окупаційного ем ве де ер еф. Серед них троє колишніх посадовців, які були звільнені з правоохоронних органів України за кришування наркоугрупувань і систематичне хабарництво. У лавах окупаційної влади вони придушують опір та залякують місцевих. Зафіксовані факти викрадення і катування людей. Крім того, під виглядом незаконних обшуків зрадники розграбовують помешкання місцевих жителів. Також займаються рейдерством, захоплюють місцеві підприємства, які відмовляються від співпраці з окупаційною владою. Слідчі служби безпеки повідомили всім чотирьом фігурантам про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Тепло в оселі. У Запоріжжі стартував опалювальний сезон. Котельні концерну «Міські теплові мережі» вже подають теплоносій. Також в багатоквартирних будинках, де ще немає лічильників на опалення, тривають роботи з їх встановлення. Більше розповість Анна Крамаренко.
До багатоквартирних будинків, яких система опалення підготовлена до зими, котельні вже подають тепло. Разом з цим ще триває погодження актів готовності для керуючих компаній О С Б Б і Ж Б К. Станом на друге листопада понад дев'яносто відсотків таких документів вже підписані.
Зволікається тільки тому, що просто концерну не подають споживачі цих актів. Ми готові у будь-який час зібратися, вийти, якщо є акт, перевірити систему, чи готова вона, і сказати: будь ласка, приймайте теплоносій.
За п'ятьма адресами у місті ушкоджені будинки внаслідок ворожих обстрілів. До одного з них тепло не подаватиметься взагалі.
Один із них – це Кияшко двадцять два, законсервований, опалення подаватися не буде, тому що там не буде жителів взагалі. Цей будинок буде без опалення, а всі інші будинки, там, де не пошкоджена система опалення, вона зараз відновлюється балансоутримувачами цих будинків, і опалення на ці будинки буде подано, лічильники будуть на ці об'єкти встановлені або відновлені, і там буде тепло.
Нарахування за тепло здійснюватиметься згідно з показами приладів обліку, встановлених на будинках. Їх вже мають понад дев'яносто шість відсотків багатоквартирних домів.
Протягом декількох тижнів ми закінчимо встановлення лічильників, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків ми встановимо.
До п'ятого листопада у концерні планують подати опалення у всі будинки та об'єкти соцсфери. Якщо за цей період у вашій оселі не з'явиться тепло, необхідно залишити заявку на п'ятнадцять вісімдесят. Скарги на відсутність тепла в квартирах або окремих кімнатах почнуть приймати з шостого листопада. Загалом на осінньо-зимовий період в оселях запоріжців обіцяють температуру вісімнадцять градусів. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Запоріжжя охопила друга хвиля віялових відключень. Містяни залишались без світла на кілька годин відповідно до черги. А в понеділок, тридцять першого жовтня, запоріжцям довелось працювати і в умовах екстрених відключень. Тоді ворог зруйнував кілька енергетичних об'єктів міста ракетними атаками. Без світла на півдоби опинились і різноманітні установи – від шкіл до медичних закладів. Тож, як вони організували роботу в умовах відключень, дізнавайтесь з матеріалу наших журналістів.
Віялове, а згодом й екстрене відключення світла на початку тижня торкнулись запорізьких шкіл. В одній із гімназій до планових робіт енергетиків готувались заздалегідь. Запровадили асинхронне навчання. Це означає, що діти, які не змогли підключитись до уроку, можуть подивитись усі необхідні матеріали у класрумі. У перший день відключень до занять не під'єдналось майже сімдесят відсотків учнів. Нині ж навчання проходить вже у стандартному режимі.
Котик мишки не впіймає, бо проворну мишку не наздожене. Знайдіть в цій промовці виділені жирним шрифтом слова.
Колектив гімназії готовий і до екстрених відключень електроенергії. У такій ситуації педагоги не перенавантажуватимуть учнів домашніми завданнями, тож скоротили деякі вправи. Також вони готові зв'язуватись зі школярами усіма можливими способами та викладають онлайн-матеріали до класруму наперед.
Зараз наші вчителі використовують всі можливі ресурси для організації освітнього процесу. Ну, наприклад, від роздачі навіть от те, що вчора ми спостерігали, від роздачі мобільного інтернету до гаджетів, до, вибачте, телефонного зв'язку. Є така можливість, завдання в класрумі ми можемо завантажити наперед Я сама це зробила, прийшла ще пів на восьму, завантажила, тому що в мене урок о десятій, я от бачите, зараз тривога, щоб діти повністю, розгорнута презентація, щоб діти змогли зайти.
В особливих умовах доводиться працювати й медзакладам. В обласній дитячій лікарні кажуть, до відключень електроенергії у зв'язку з ворожими обстрілами готувались ще з березня. тридцять першого жовтня цей медзаклад деякий час був без електропостачання. Лікарня працювала на резервному живленні, застосовували генератори.
Були підключення операційні, лабораторії, відділення реанімації і приміщення там, де перебувають во время повітряної атаки, перебувають пацієнти нашої лікарні. В цих приміщеннях було надано резервне живлення, освітлення. Ну, показує все, як ми тренуємося, як це буває. І завжди нам всього мало. Готувалося багато. Основне забезпечило, але ми ще подивилися, що треба ще далі готуватися, ще підготовлюватися, ще ставити додатково генератори.
У медзакладі наголошують, потребують додаткових систем резервного живлення. Таке обладнання нині вкрай необхідне.
Хочеться зробити те, щоб був ще резерв. Не тільки все забезпечено, був резерв. Мало що трапляється. Якщо буде більш, більш впродовж по часу відключення електроенергії, мало що трапиться, десь виключився генератор, ще щось появилось, ще друге щось появилось, щоб був генератор ще в резерві.
Фахівці ж Укрпошти вже мали досвід роботи без світла в невеличких селищах по всій країні. Тож і в Запоріжжі це не стало проблемою. Нині відділення закуповують генератори, булер'яни, ліхтарики та інші альтернативні джерела електроенергії. Під час віялових відключень на пошті майже не буде обмежень з надання послуг, зазначають фахівці. Більше того, клієнтам телефонуватимуть згодом і запрошуватимуть до відділень.
Всі послуги, які можуть надаватися в відділенні, вони будуть надаватися. У нас можна буде отримати пенсію або соціальну допомогу, заплатити комунальний платіж, отримати чи відправити посилку, придбати товар, придбати мерч, тобто маркетингову продукцію, яка в нас. Послуги будуть надаватися, але вони будуть трохи в обмеженому форматі. Ми не зможемо надавати ті послуги, які пов'язані з фінансовим моніторингом, а саме, да, там, якщо посилка з післяплатою більше п'яти тисяч гривень, то її можна буде отримати тільки при наявності електропостачання.
Вперше стабілізаційні графіки на Запоріжжі застосували у понеділок, тридцять першого жовтня. Навіть встигли першу чергу відключити. Однак через ракетну атаку ворога, за рішенням Укренерго, віялові графіки по Запорізькій області скасували. Нині ж їх поновлюють.
Орієнтовна тривалість відключення три-чотири години, але це залежить від стану енергосистеми, тому чітко сказати, от з шостої до дев'ятої не буде, е, складно. Такі заходи можуть тривати кілька днів до нового розпорядження НЕК «Укренерго», до повної стабілізації ситуації в єдиній енергосистемі.
Ситуація може змінитись будь-якої миті. Під час аварійних відключень у понеділок без світла залишилось близько двохсот тисяч споживачів Запоріжжя. Фахівці оперативно усуватимуть неполадки, але просять містян допомагати енергетичному фронту України.
В нас наразі дефіциту обладнання немає. Є єдина проблема з фінансуванням, оскільки дуже сильно скоротився рівень розрахунків людей за спожиту електроенергію. Тому вчергове звертаємося до всіх запоріжців. Ми розуміємо, що не у всіх зараз є можливість. Хтось залишився без роботи, хтось був змушений переїхати. Але от всі, у кого така можливість є, будь ласка, сплачуйте своєчасно за електроенергію. Це буде ваш найкращий внесок у стабільність енергопостачання.
В закладах і установах міста доклали максимум зусиль, аби якісно продовжити роботу навіть в умовах відключення електроенергії. Вдалося працювати без збоїв, сподіваються, так буде і надалі. Тетяна Пода, Анна Крамаренко, Микита Дейнега, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Зв'язатися з рідними чи викликати екстрені служби. Через обстріли в українців може зникати не лише мобільний інтернет, а й зв'язок. У Держспецзв'язку зазначають, іноді проблеми можуть виникати лише в одного з операторів. Так, Vodafone, Київстар та lifecell дозволили своїм абонентам перемикатися між мережами, щоб лишатись на зв'язку. Для цього слід в налаштуваннях вашого смартфона знайти та відключити автовибір мережі. Потім із запропонованих обрати іншу доступну та підключитися до неї. Щоб перевірити, чи все вийшло, слід спробувати комусь зателефонувати чи надіслати ес ем ес. Якщо ж мережа досі недоступна, то слід повторити процедуру, але обрати іншого оператора. Щоб зменшити споживання трафіка, також рекомендують надавати перевагу текстовим повідомленням, вимкнути режим автоматичного завантаження медіафайлів у додатках та телефонувати тільки за потреби. Якщо ж мережі в жодного з операторів немає, то в пригоді можуть стати додатки, що працюють за принципом рації на недалекій відстані. Сьогодні українські фотографи – очі повномасштабної війни. Вони тримають свій фронт боротьби, часто наражаючись на небезпеку, документують реальність, аби доносити світу правду. Наші журналісти поспілкувалися з одним із таких фотографів. Він фіксує наслідки ракетних ударів по Запоріжжю та області. Митець поділився світлинами, які були зроблені просто під час ворожого обстрілу, та розповів, як це – бачити війну скрізь призму об'єктива. Із подробицями Анна Давидова.
Ми гуляємо парком і згадуємо, яким же тихим та сонячним було життя до початку війни. Посміхаємося та ділимося особистими історіями. Ігор Гур'єв, запорізький фотограф. До улюбленої справи прийшов рік тому. Зізнається, фотомистецтво одразу захопило його. До двадцять четвертого лютого хлопець фільмував мирне життя українців. Дуже любив знімати природу та архітектуру міст.
Фотографія для мене це більш ємке таке, такий ємкий жанр, який більше може розповісти за коротший час тому, хто її бачить. І вона частіше більше влучає в серце, ніж якийсь текст. І тому фотографія закохала досить швидко в себе.
Хлопець народився та виріс в Оріхові. Своє місто та подвір'я згадує з посмішкою та теплом. Зізнається, сумує за рідними стежками чи не щодня, адже нині мала батьківщина під постійними обстрілами окупантів.
Оріхів до війни – це таке маленьке, затишне місто, де всі друг друга знають, де є мальовнича річка Конка. Ну, кожну вулицю, тобто ти знаєш кожну ямку на дорозі ти знаєш, і воно дуже, досить спокійне. Дуже затишне таке згуртоване місто.
З двадцять четвертого лютого портфоліо фотографа почало поповнюватися інакшими світлинами. Тепер знімки Ігоря фіксують жахливі наслідки руского міра. Кілька тижнів тому фотограф їздив і до рідного Оріхова. Каже, місто просто не впізнав.
Приліт в Оріхів, житловий квартал. Є декілька домів зруйновані. Ось уламок російської ракети, снаряду.
Оріхів – це особистий біль Ігоря. Зруйновані будинки, уламки від ворожих снарядів та сумні очі людей. Таким він побачив рідне місто через об'єктив фотокамери.
Це жахливо, людей дуже мало, всі це відчуваєш, що людям це дає якийсь вплив на психіку. Місто вже не те, яке було раніше. Настільки все змінилося, що фотографію можна навіть не описувати, що відбувається. Видно просто за, от, за обличчям людини, за її одягом, за, ну, за тим, що знаходиться позаду неї, що видно, яке, в якому становищі знаходиться місто.
Ці фото він зробив чорно-білими. Вважає, що так вони краще передають атмосферу навколо. Світлини зроблені під обстрілами в той час, коли ворог крив градами житлові квартали Оріхова. Митець відверто розповідає, найстрашніше – це чути свист снарядів над головою. Проте хлопець, ризикуючи життям, продовжив свою справу. Тамтешні жителі показали Ігорю одне із місць прильоту.
Вони погодились показати місце, де снарядом ворожим вбило двох електриків в Оріхові, які лагодили електромережі. І ми пройшли на це місце. І там ми знайшли головний убір, кепку, яка, ймовірно, належала одному з працівників РЕМу. Там двох було вбито, а двох поранено.
І, ну, в головному уборі там така дирка, мабуть, від осколку, прямо от в голові, ну, в голові. І це мене тоді дуже вразило.
Крається серце та перехоплює подих, а очі до останнього відмовляються вірити в жорстоку реальність, каже фотограф. Проте він продовжує тримати свій фронт боротьби та документувати факти повномасштабної війни. Зізнається, передивляючись свої роботи, відчуває лише ненависть до ворога. Проте Ігор ні на хвилину не перестає мріяти про одне.
Моя мрія – це відзняти святкування перемоги в рідному Оріхові. Це я давно ще зрозумів, і я думаю, що так і буде незабаром.
Через свої знімки Ігор хоче донести єдину думку – Росія – це терорист і має бути покарана за всі скоєні злочини. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Стань помітним у темряві та збережи собі життя. У режимі економії електроенергії та світломаскування вулиці наших міст майже не освітлені. Тож світловідбивачі, або як ще їх називають флікери, мають стати неодмінним атрибутом кожного пішохода, щоб водії могли помітити їх на дорозі. Це допомагає запобігти Д Т П. Де та за якою ціною у Запоріжжі можливо придбати одяг та аксесуари зі світловідбивною поверхнею, дізнавалась наша Анна Давидова.
На вулиці дев'ятнадцята година. Ми рухаємось малолюдною дорогою. Праворуч помічаємо пішохода. Помітним його для водія робить куртка зі світловідбивної тканини. Тож водій тисне на гальма, а людина безпечно перетинає дорогу. Ми поцікавилися у пішохода, чому її вибір пав на такий верхній одяг.
Таку курточку я купила спеціально, хотіла якось е, світитись в темноті, щоб водії мене помічали, коли я йду в темноті додому, адже зазвичай я затримуюсь на роботі. І тому така курточка, можна сказати, рятує мені життя. Купили ми не всій сім'ї, але дітям це обов'язково. У мене племінники ходять в світловідбиваючих курточках, або ми якісь елементи обов'язково в них повинні бути.
Пан Геннадій, водій із сорокарічним стажем, запевняє, у темний час доби на дорозі потрібно бути ще пильнішим та уважнішим, адже ти ніколи не знаєш, де зненацька може з'явитися пішохід. Тому наразі одяг або ж атрибутика зі світловідбивними елементами як ніколи на часі.
Они очень нужны, потому что в пику того, что сейчас неосвещенные улицы в связи с вторжением, потому что мы бережем себя, и тем более нужны эти отражатели, чтобы увидеть пешехода и, не дай бог, не наехать на него. Это очень актуально. Еще и надо подсвечивать э, пешеходные переходы. Свет обязательно надо на каждом пешеходном переходе ставить свет.
А его почти у нас нигде почти нету.
Браслети, флікери або ж стрічки зі світловідбивною поверхнею у запорізьких магазинах нам знайти не вдалося. Проте їх можна замовити в інтернеті. Ціна варіюється від двадцяти до ста гривень. А ось на місцевому ринку ми відшукали такий одяг та аксесуари. Наприклад, вартість світловідбивної куртки на дорослу людину сягає майже тисячі гривень. А дитячий костюм із куртки, штанців та взуття коштуватиме вам понад дві тисячі двісті гривень. Також на ринку продаються рюкзаки зі світловідбивними нашивками.
В темноте их не видно, этих белых полос, а когда на них насвечивает свет фар, они работают как катафоты, очень ярко отблескивают, и сразу же становится видно человека. Это, в общем-то, спасает жизнь людям, если их э, насветить фарами в темноте сейчас. Очень актуально. Начиная от двухсот гривен можно, в принципе, подобрать бананку для ребенка любого, чтобы дети тоже были защищены. Если уже более-менее хорошего качества, тогда, ну, четыреста-пятьсот может быть бананка хорошего. А так.
А рюкзаки?
А рюкзаки от пятисот гривен.
Правоохоронці зазначають, сьогодні мати одяг або ж аксесуари зі світловідбивними елементами – це необхідність, адже такі речі зменшують ризик Д Т П у шість разів. Найбільш помітними у темряві є світловідбивачі жовтого або ж білого кольорів.
Якщо людина передвігається в темну пору доби і вона вдягнена в темний одяг, ну або так, як я зараз одягнена, то водій помітить таку людину е, тільки за десять-п'ятнадцять метрів. Це, звичайно, дуже мало. Якщо ви одягаєте білий колір на себе, наприклад, білу куртку, тоді вже вас помітно за тридцять метрів. Якщо ви одягаєте світлоповертач на себе, то вас побачать при ближньому світлі фар, е, водій побачить вас за е, вже сто-сто п'ятдесят метрів.
Якщо ж у вас немає під рукою флікера, стати помітним у темряві допоможе звичайний ліхтарик. Правоохоронці радять не ігнорувати такі, здавалось би, елементарні поради, адже вони реально рятують життя. Тільки з десятого по двадцять третє жовтня в Україні загинув п'ятдесят один пішохід, тридцять вісім з них у темний час доби. Анна Давидова, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Укрпошта вже готується до дві тисячі двадцять третього року. Вже розпочалось голосування за найкращий ескіз нової поштової марки з Різдвом Христовим та Новим роком. На вибір запропоновано п'ять примірників: дитячі мрії, колядники та український воїн. Щастя – це бути разом, роз'єднані війною та під захистом Святого Миколая. Голосування відбувається на офіційних сторінках Укрпошти у Фейсбук, Інстаграм та на Телеграм-каналі. Свій голос за улюблений ескіз можна віддати до восьмої ранку четвертого листопада, а сьомого листопада вже буде оголошено переможця. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.